Ранок 17 жовтня для України почався з атаки іранських літаючих мопедів «Шахед» на столицю та південь. Повітряними силами ЗСУ вдалося збити 15 дронів на південному напрямку і 3 крилаті ракети на сході країни. Передчасно приземлили наші оборонці і 11 дронів у центрі України. У Києві постраждали житлові будинки. У столиці правоохоронці збивали дрони навіть зі стрілецької зброї.
Он летел чуть дальше, в сторону Кудряшова, открыли огонь, старались брать упреждение, и после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в 50 от нас взорвался.
Низки ворожих атак зазнали і інші міста країни. Серед них Слов'янськ, Павлівка та Новосілка Донецької області, Марганець Дніпропетровської області, Правдине та Білогірка Херсонської області. На Донеччині ворог не припиняє спроб ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському відтинках. Кидає багато сил на спроби закріпитися, але змін на його користь на фронті немає. Наші вояки міцно тримають оборону та нищать ворожу техніку. Роботу ЗСУ на цьому напрямку задокументував військовий кореспондент Юрій Бутусов. На Запорізькому напрямку без суттєвих змін. Сили ЗСУ міцно тримають свої позиції. Під Токмаком знищено ворожі ракети С-300, якими рашисти кошмарили Запоріжжя. На Харківщині та Луганщині суттєвих змін фронту також не спостерігається. Роботу на цих напрямках висвітлюють воїни 98-ї бригади ТРО Дніпра. На Херсонському напрямку наразі тихо. На деокупованих територіях продовжують відновлювати цивілізоване життя. Так, військова адміністрація області передає гуманітарну допомогу, виплачує одноразову компенсацію, відновлює електропостачання. У низці телеграм-каналів з'являються відео з області. Можна прогнозувати, рашистам буде непереливки. А під кінець поговоримо про приємне. За даними Генштабу Збройних сил України, за тиждень знищено 18 ворожих складів БК, 4 бази, 4 штаби і 4 паромно-мостові машини. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.